Як лякають слідчі? Поділюсь вам дещо із методики. Більше того, навіть деякі слідчі це використовують, одначе вони на такому свідомому рівні, можливо, не уявляють, що за інструмент у них в користуванні є. Так от, тут є основний такий от принцип. Для того, щоб людина боялася слідчого та кримінальної відповідальності, можливості кримінальної відповідальності, потрібно перевести її у стан невизначеності. І це, як ви розумієте, досягається через погляд у майбутнє, погляд у невтішне майбутнє. До прикладу, от зараз я можу контролювати цю ручку. Або в минулому в мене є досвід того, що я нею писав дисертацію, тексти якісь. Але що буде із цим моїм ресурсом буквально через 5, 10, 30, 40 хвилин, через рік, невідомо. Можливо, вона перестане виконувати свою функцію. Можливо, законодавець передбачить, що потрібно платити податок за її користування. Можливо, там буде знайдено якісь радіоактивні речовини і так далі, і тому подібне. До чого я веду? Контролювати майбутнє нам з вами набагато складніше, ніж теперішнє і минуле. А отже, що використовує слідчий? Правильно, цю ось особливість. Тобто він зазначає про те, що от в майбутньому суддя вам дасть 10, 20, 30, 100 років, будете довічно відбувати покарання, ми ще одну статтю на вас повісимо, і так далі, і тому подібне. І контролювати цю ситуацію, як ви розумієте, неможливо. Ну, коротше кажучи, може і можливо, але більш страшно, ніж контролювати теперішнє. Це перше, що робить слідчий. Ну, це вже так автоматично відбувається, і тому навіть деякі слідчі не усвідомлюють, що вони так роблять кожного разу, бо вони бачили, як роблять їхні старші колеги по цеху, і таким чином це все відбувається. Хоча, як ви розумієте, ці всі дослідження, одначе в нас їх ніхто не вивчає, які, маю на увазі, розроблені в такому плані методичних рекомендацій щодо правил тактики ведення допиту. Коротше кажучи, у нас мало хто читає оцю всю літературу, бо часу мало, плюс треба вникати в деталі. І тому лише тільки одиниці таку теоретичну базу мають. Але практично, як ви розумієте, такий спосіб циганського ведення перемовин Коли дитина із 3 років розпочинає комунікацію на вулиці, то в 20 років у неї вже 17 років досвіду. Аналогічно і в людей, які не користуються якоюсь літературою, напрацюванням вчених, вони доходять до цього через кількість або через навчання в такому от форматі говоріння, а не читання. Трішки відволіклись, але давайте повернемось до нашого питання. Наступне, що робить слідчий, він прискорює стан співрозмовника, тобто намагається максимально обмежити в часі. Тобто потрібно сьогодні, завтра тримають людину і не дають їй можливості піти додому, не дають їй можливості сходити там в туалет, поїсти. Це третій момент. Такі от є критерії певні. Людина хоче поїсти, але їй не дають. Людина хоче пити, але їй не дають. Можливо, і дають, але не в повній мірі, не в повному обсязі. Вона хоче спати, одначе їй не зовсім ідуть назустріч у цьому контексті. Вона, можливо, хоче ще щось, там, зняти кайданки, перевдягнутись, помитись, але їй це не вдається. Тобто певного роду критерії на допиті, певного роду критерії під час спілкування зі слідчим, тобто важливі критерії для людини, яка на допиті, вони не задовольняються. Це в такому природньому стані захотіли, ми себе почухали по голові, захотіли, у вусі подлубались, захотіли там, попили води, чаю чи молока. А в контексті комунікації зі слідчим оці ось критерії наших бажань, критеріальні такі KPI компоненти, вони не будуть реалізовуватись. І тому це призводить до певного такого от відчуття страху. Активність також слідчий просуває, тобто, щоб той, хто на допиті, щоб він був максимально активний. Бо якщо він буде рефлексивний, то, ну, так собі, він може закритися руками, як ви розумієте, паперами чи ще чимось, і сидіти там в куточку чи на стільці, максимально дисоціюючись, дистанціюючись від слідчого. А це не призводить до комунікації і до поглиблення цього ось страху. Розмір, назвемо це тем, він, коли вас спонукають до страху, розмір він невеличкий крок переходу з однієї теми на іншу. Що я маю на увазі? Коли у вас все гаразд, ви кажете, все гаразд, все класно, мені там приємно, то на слідчих діях вас не будуть брати за руку і переміщати в спілкування, де такі от є узагальнення. Вас будуть вести покроково. А де ви були? А в якій годині? А з ким? А коли ви повернулись? Ну і так далі і тому подібне. Тобто міняти одразу теми вам не вийде, виходити на якісь такі масштабні комунікації, узагальнення у вас не вийде. Ну, принаймні, вам не буде давати слідчий. І це певною мірою також призводить до формування відчуття страху. Далі, темп комунікації може бути нерівний, нерівномірний. До прикладу, зараз я з вами рівномірно комунікую, і плюс-мінус вам знаходитись в тому місці, де ви є, комфортно. Одначе, якщо я буду то швидко, то повільно повідомляти якусь інформацію, то вам буде це певною мірою складно. Складно буде, зокрема, тримати себе в руках. Такий от рваний темп комунікації, він також є одним із інструментів, який породжує страх. І до чого я веду? Що оці всі моменти, ага, тут ще є такий момент, мотивація від. Тобто слідчий намагається вас переключити в мотивацію від, тобто аби чогось не трапилось, то підпишіть ось ці документи. Тобто він вас заохочує не досягненнями. От максимально розумний слідчий, він буде заохочувати в двох контекстах. Буде вам говорити, які преференції ви отримаєте і яких негараздів позбудетесь. Одначе той, який максимально переводитиме в страх свого співрозмовника, то такий слідчий буде мотивувати тільки покараннями, а точніше відсутністю покарань. Тобто, якщо ви не хочете, щоб щось трапилось негативного, то значить ось підпишіть ці документи, визнайте вину, скажіть перше, друге, третє. Ось така структура переведення людину в стан страху. Буває так, що заходить спокійний чоловік на допит, чи взагалі в комунікацію вступає з поліцейським, чи з іншим працівником правоохоронного органу, а виходить з нього в такому дуже стані боязні, стані страху, розпачу. І, можливо, також це не лише використовують в комунікаціях в контексті виявити злочини, а і люди, які явно служать не в правоохоронній системі. Тобто вони також, не назвемо їх гопники, не гопники, але вони також використовують ці ж інструменти переводу із стану, переміщення із стану спокою в стан такого от страху.
Бережіть себе, бо нас чекають непрості шляхи, і навіть якщо ви слідчий, навіть якщо ви не слідчий, або, можливо, поки що ви слідчий, то незрозуміло, як буде в майбутньому. Нам в будь-якому випадку було б добре, якби ми виконували всі вимоги закону і зберегли наше суспільство максимально здорове.